Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про кілька рішень, які стосуються роботи нашої місцевої влади. Переходимо до третього блоку, який стосується місцевого самоврядування. Може здатися, що тема місцевої влади не така гаряча і цікава, як банки або суди, або кадрові зміни в уряді, але насправді саме місцева влада дуже сильно впливає на наш добробут на рівні громад, тому що місцеве самоврядування має чимало повноважень і розпоряджається нашими коштами, які ми сплачуємо своїх податків. І під, все-таки під час повномасштабної війни ці всі події і нові рішення впливають на роботу місцевої влади. Зокрема, під час війни можуть призупинити роботу місцевої влади і створити натомість військову адміністрацію. А хто це робить і за яких умов?
Рішення про утворення військових адміністрацій воно приймається президентом за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування. А військові адміністрації населених пунктів утворюються в межах об'єднаних територіальних громад.
А що має статися для того, щоб президент все-таки прийняв таке рішення?
Як я вже сказала, таке рішення ухвалює президент за поданням обласної військової адміністрації, і переважно це відбувається там, де погано працює місцеве самоврядування. На жаль, президент інколи зловживає цим рішенням. Ми можемо пригадати історію, яка відбувалася в Чернігові, і тут ми бачимо недобросовісне використання президентом своїх повноважень.
Тобто в ідеалі це мало би бути, напевно, якимось запобіжником, якщо в місцевому самоврядуванні є колаборанти, але на практиці хтось комусь не сподобався, робимо військову адміністрацію. Сумно, що це так відбувається. В Раді також нещодавно зареєстрували законопроєкт, за яким повноваження депутатів місцевої ради призупиняються, коли президент створює місцеву військову адміністрацію. Хіба це не було логічним, що якщо вже створюють адміністрацію, то рада не працює?
Це було абсолютно логічним, і закон, цей законопроєкт заповнює правову прогалину щодо чіткого визначення моменту припинення повноважень місцевих депутатів у разі утворення відповідної військової адміністрації. Цим законопроєктом визначається, що повноваження депутатів місцевої ради вони припиняються в день набрання чинності указом президента про утворення відповідної військової адміністрації.
А що буде далі з місцевою радою? Тобто, чи вона поновить свою роботу, коли війна закінчиться і ліквідують адміністрацію, чи це вже там до наступних виборів ці депутати не матимуть повноважень?
Військові адміністрації, вони після закінчення воєнного стану, вони будуть, зрозуміло, що їхня робота буде припинена, і далі вже буде механізм відновлення місцевого самоврядування.
Тобто це не якась автоматична річ, але загалом вона передбачена.
Так.
І також в Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо інституту старост.
Розкажи, будь ласка, навіщо взагалі в цій ієрархії місцевого самоврядування існують старости, що вони роблять?
Старости – це посадові особи місцевого самоврядування. Це така інституція, яка створена для того, щоб інтереси всіх жителів сіл і селищ в тергромадах були належним чином представлені, і щоб соціальні, побутові, інші потреби мешканців сіл вони були задоволені. І це фактично та людина, яка комунікує між мешканцями села та громадою села.
Я, до речі, дуже люблю цю тему з місцевим самоврядуванням, тому що завдяки подкасту «Один одному», який ми створювали минулого року в Центрі спільних дій, хто не слухав, я рекомендую послухати. Я знаю багато історій таких з громад. І якраз спілкувалися в Рожищенській громаді на Волині зі старостою одного старостинського округу. Він якраз розповідав, що він робив, коли почалась повномасштабна війна, і як він підтримував людей, як він налагоджував якийсь процес. Тому я розумію, що справді це доволі ефективний інструмент, коли людина добре робить свою роботу. А як саме обирають старосту?
Старости затверджуються сільськими селищними міськими радами на строк її повноважень за пропозицією, відповідно, сільського, селищного, міського голови, що вноситься за результатами громадського обговорення. Це можуть бути громадські слухання, збори громад або інші форми консультацій з громадськістю, яке проведено в межах відповідного старостинського округу.
Так стається часом, що місцева рада не затверджує кандидатів, і ось цей законопроект, про який ми говоримо зараз, дозволяє голові громади призначити старосту самостійно, якщо місцева рада не підтримала трьох кандидатів поспіль. Я розумію, що в старості є потреба, але якщо рада не призначає кандидатів, можливо, в неї є якісь на те причини.
В цьому законопроєкті передбачаються ще інші підстави для одноосібного призначення старост. Це, зокрема, як ти сказала, про непризначення місцевою радою трьох кандидатів поспіль, за умови, що такі кандидати були підтримані на громадських обговореннях. Також неможливість призначення старост за загальною процедурою через дострокове припинення повноважень місцевої ради, і якщо сесії міської ради не проводяться впродовж шести місяців поспіль без поважних причин. Але насправді не призначення місцевою радою трьох кандидатів на посаду старости це не може бути підставою для одноосібного призначення старостою головою громади. І, але не погоджувати кандидатуру – це повноваження місцевої ради, яке може бути зумовлене якимись об'єктивними факторами, наприклад, спробою призначити недоброчесного кандидата.
Також за цим законопроєктом, якщо старостинський округ перебуває в окупації або оточенні, або якщо там утворено військову адміністрацію, то Начальник обласної військової адміністрації може звільнити старосту. А я не знаю, наскільки правильне таке рішення. Мені тут пригадується історія, знову ж таки, з громади, де я записувала інтерв'ю. Це Ічнянська громада на Чернігівщині, яка була в окупації. І я спілкувалася зі старостою села Дорогинка. Насправді село пережило дуже велике жахіття під час окупації, і якраз староста був тоді дуже важливою людиною для мешканців села. Він підтримував їх, він казав, що робити, він знайшов, як привозити хліб, хоча це було надзвичайно небезпечно. І от як за цим законопроєктом це все мало би відбуватись тоді?
Якщо Старостинський округ, він або в тимчасовій окупації, або в оточенні, очевидно, що староста не може там виконувати свої обов'язки в повному обсязі, тому начальники обласних військових адміністрацій, вони можуть їх звільнити насправді на, на те є об'єктивні причини. І цей законопроєкт, він насправді адаптовує діяльність старост і загалом місцевого самоврядування до умов воєнного часу. Ну, ми маємо розуміти, що місцеве самоврядування в умовах війни воно не може функціонувати повністю, повноцінно, як і в мирний час.
Тобто загалом цей законопроєкт не зобов'язує звільняти старосту, якщо староста все-таки на місці і робить свою роботу і важливий зараз?
Так, закон дозволяє це зробити. Тобто обов'язку звільнити немає.
Окей, тоді, тоді це має сенс. А ще одне рішення, яке ми сьогодні обговорюємо, стосується грошей, і народні депутати пропонують зафіксувати обов'язкові виплати на оборону з бюджетів місцевих рад. Ці гроші мають іти на закупівлю всього необхідного для Збройних сил, зокрема тих частин, які розташовані на території громади. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року та на період дії воєнного стану такі видатки повинні складати не менше десяти відсотків від усіх витрат громади. Останніми тижнями Facebook якраз несеться дуже багато таких срачів, чи правильно громади витрачають гроші під час війни, чи треба зараз ремонтувати дорогу, чи треба зараз ставити лавочки в парку і так далі. І це рішення, мені здається, логічною відповіддю на всі ці історії.
Я вважаю, що це рішення є доволі суперечливим, тому що сама опція направляти гроші з бюджетів громад на оборону через окрему статтю видатків, це загалом добре, бо воно спрощує процеси, тому що зараз громади, які бажають виділити кошти на оборону і здійснити певні закупівлі, вони мають ховати <laughs> ці видатки в інші статті витрат і можуть потім бути запитання, чому вони це роблять. А вони це роблять через те, що вони не мають легальної можливості відповідно до бюджетного кодексу. Водночас зобов'язання віддавати не менше десяти відсотків від усіх видатків громади на оборону, Як на мене, це є не дуже справедливим. Це дуже великі, насправді, гроші для громад, які і так сильно втратили свою фінансову спроможність. І якщо для міських громад це ще, можливо, може бути прийнятним, то для селищних, а от тим паче сільських, це як забрати насправді останнє.
Я зараз подумала ще, що є різниця між громадами, які були окуповані, наприклад, які дуже сильно зруйновані і які не постраждали настільки сильно від військових дій, тому що якщо вам треба відновити лікарню, наприклад, бо вона була повністю зруйнована окупантами, то тут трошки не до виділення грошей на Збройні сили.
Абсолютно. Тому громади є різні, фінансова спроможність громад є дуже-дуже різною, і зобов'язувати всі громади виділяти десять відсотків своїх видатків це не є справедливим.
Але от ти кажеш, що національна влада не має втручатися в ці питання фінансові на рівні громад, але як бути з цими дивними випадками, коли справді депутати місцеві виділяють гроші під час війни на не дуже актуальні речі, такі як лавочки в парку?
У нас є Конституція, де є стаття сто сорок три, де вказує, вказано, що територіальні громади сіл, селищ, міст безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування вони управляють майном і затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їхнє виконання. Тому, насправді, це справа громади, це справа мешканців громади для того, щоб ефективно контролювати ті видатки і коригувати їх відповідно до потреб часу. Але центральна влада точно не має втручатися в те, як громади витрачають свої кошти.